Вітаю всіх на нашому каналі. У нас на огляді є ось такий от деревообробний станок від фірми Sturm WM1921JS. Це його модель. Так він виглядає. На момент запису відео в інтернеті дуже мало інформації про них, немає навіть якихось більш детальних фотографій, не говорячи вже про якісь відеоогляді, і ми вирішили зробити для вас такий от візуальний огляд. Тут збоку маємо такі от лініючки, можна собі тут підрегульовувати, воно ходить, ця от планка туди-назад, в ту чи іншу сторону. Ось тут є от така циркулярка, круг 210, він же тут встановлений. І гімблярка, рубанок, фуганок, називайте як хочете. Ось, тут все відсовується. Це зроблено для того, щоб не поранитись. Ми тут зараз так легенько прокрутимо його. Акуратно тут йде два ножі, вони вже встановлені на самому станочку. Ось. Збоку ось ця от панель, вона піднімається, допускається вверх і вниз. Ось, можливо, буде вам видно, можливо, ні. Ну, вона так дуже-дуже мінімально практично опускається. Ну, тут багато і не треба. Ось, ту крутимо, і ця штука рухається туди-назад. Ці от лініючки є. Є ось такий от шланг зверху йде. Він тут під'єднується до того кожуха. І весь пил, який проходить, він тут йде вниз, сюди. І можна підключати до порохотяга і забирати весь пил. От так буде все позаду. Також такий от встановлений кожух. Потужність 1,8 кВт, 1800 Вт. Глибина пропилу 80 мм, глибина стругання 0,3 мм, від 0 до 3 мм. І ширина стругання 155. Такі от коротенькі його характеристики. Там все, в принципі, на нашому сайті можна почитати, там все є. Переходіть по посиланні під відео, там є вся необхідна інформація. Телефонуйте і не забудьте підписатись на наш канал. Чим більше людей, тим краще будуть відеоогляди. Зараз ми його так легенько підключимо, покажемо вам все, як він працює, але, на жаль, не будемо використовувати заготовки. Дякую.